Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми детально розглянемо такого птаха, як повзик. Повзик – це один із найцікавіших і наймайстерніших птахів, яких ви можете зустріти на наших лісах та парках. Його незвична поведінка та здатність лазити по деревах вражають навіть досвідчених спостерігачів. Давайте детально розглянемо всі аспекти його життя, від зовнішнього вигляду до розмноження і специфічного пересування по деревах. Повзик – це невеликий птах із щільним, майже округлим тілом, що надає йому вигляд активного і жвавого створіння. Довжина тіла повзика близько 14 см, а вага до 20 грамів. Незважаючи на свої компактні розміри, цей птах є справжнім акробатом. Оперення повзика дуже привабливе. Верхня частина тіла має характерний синьо-сірий колір, який допомагає йому зливатися з кольором кори дерев. Нижня частина тіла, залежно від місцевості проживання, може варіюватися від білого до рудувато-оранжевого кольору. Наприклад, у північних районах черевце світліше, а в південних регіонах більш насичено рудого відтінку. Чорно-біла смуга на голові, що тягнеться від дзьоба через очі до шиї, є характерною особливістю цього птаха. Вона робить обличчя повзика досить виразним і надає йому суворий вигляд. Дзьоб у нього досить довгий і гострий, ідеальний інструмент для розколювання кори та пошуку комах. Повзик – це всеїдний птах, хоча основу його раціону складають комахи. У теплу пору року він харчується переважно гусеницями, жуками, павуками та іншими дрібними безхребетними, які знаходить у корі дерев. Він методично оглядає кожен сантиметр стовбура, використовуючи свій міцний дзьоб для того, щоб добратися до здобичі. Восени, коли кількість комах значно зменшується, повзик змінює свою стратегію. Він починає збирати насіння, жолуді, горіхи та інші рослинні продукти, які стають основою його зимового раціону. Особливо цікаво, що повзик не просто збирає насіння, а й робить запаси на зиму. Він ховає їжу в щілинах кори, між гілками або навіть у землі. А потім протягом зими повертається до цих місць, коли виникає потреба в їжі. Повзик має здатність запам'ятовувати місця своїх сховищ, що дозволяє йому знаходити їх навіть після значного часу. Це особлива риса, яка допомагає йому виживати в холодні зимові місяці, коли їжа стає дефіцитною. Однією з найбільш примітних рис повзика є його надзвичайна активність. Він майже ніколи не сидить на місці, постійно перебуваючи в русі. Більшу частину свого життя цей птах проводить на деревах, лазячи по стовбурах і гілках у пошуках їжі. Він майстерно пересувається як по вертикальних поверхнях, так і по горизонтальних, і це робить його справжнім гімнастом серед птахів. Повзик має гучний різкий голос, який легко розпізнати.
Він використовується як засіб комунікації з іншими птахами або для позначення своєї території. У сезон розмноження самці стають особливо голосистими, співаючи для залучення самок. Цікаво, що повзик часто співіснує з іншими птахами, наприклад, синицями на одній території, але він завжди захищає своє гніздо та ресурси. Якщо він відчуває загрозу, може навіть агресивно захищатися, що робить його дуже рішучим птахом. Повзика можна зустріти в широколистяних та змішаних лісах, де переважають старі дерева з грубою корою. Він надає перевагу дубам, соснам, букам та ялинам, де може знайти достатньо їжі і місця для гніздування. Проте цей птах досить адаптивний і може жити в парках, садах і навіть у міських зонах, якщо є достатньо дерев. У містах повзики нерідко мешкають у старих садах або парках з високими деревами, де знаходять сховище й корм. Завдяки своїй здатності лазити по деревах та шукати їжу в найдрібніших щілинах, вони можуть виживати у відносно обмежених умовах. Повзики утворюють постійні пари, і ці птахи часто залишаються разом протягом кількох років. Їх гніздування зазвичай починається навесні, коли самка обирає підходяще місце для гнізда. Це може бути природне дупло в дереві або покинуте гніздо іншого птаха. Якщо вхід у дупло здається повзикові занадто великим, він може замазати його глиною, залишаючи лише вузький отвір, крізь який сам може пролазити, але інші птахи чи хижаки – ні. Самка відкладає 6-9 яєць, які вона висиджує протягом 14-18 днів. Після вилуплення пташенят обоє батьків активно їх годують. Молоді повзики залишають гніздо через 3 тижні після вилуплення, але ще деякий час батьки продовжують їх підгодовувати. Ну а тепер я вам розповім, як все-таки повзик лазить по деревах. Здатність повзика лазити по стовбурах дерев – це одна з його найзвичайніших рис. Він може пересуватися як вгору, так і вниз, по вертикальних поверхнях дерев, і це значно відрізняє його від інших птахів, таких як дятли, які можуть лазити лише вгору. Ключовою особливістю цієї здатності є його лапи. Вони мають дуже міцні й довгі пальці з великими кігтями, які дозволяють птахові чіплятися за кору і легко маневрувати на дереві. Повзик не потребує додаткової підтримки хвоста, як це роблять дятли, оскільки він має ідеальне збалансоване тіло і кігті, що дозволяють йому утримуватися навіть на тонкій поверхні кори. Його короткий дзьоб також допомагає в цьому процесі, оскільки він використовує його як додатковий інструмент для зачеплення та для пошуку їжі у тріщинах кори. Завдяки цим особливостям повзик може лазити навіть вниз головою, що робить його унікальним серед птахів. На цьому, друзі, я буду закінчувати. Якщо ви знайшли для себе щось нове або цікаве, підтримайте мене, будь ласка, лайком. Підпишіться на мій канал, щоб не пропускати багато цікавого, і підпишіться на мій телеграм-канал, там теж буде багато цікавого. Ну, я з вами буду прощатися. Всім пока, всім удачі!